Моє вітання, шановне товариство. Зараз проводимо кінцеву доробку насіння сої. Отже, так як я говорив в попередніх відео, ми розділили окремо фунгіцидну і інсектицидну обробку. А зараз будемо проводити бактеріальну обробку. Але, як завжди, без експериментів не відбудеться. Ну, ці фосфоромобілізуючі бактерії, то ми, як би сказати, закладаємо на все поле. Ми минулого року вже їх попробували, побачили 2 центнери. Подивимось цього року, що в нас вийде. Звісно, контроль у нас буде, і контроль у нас буде, знаєте який? Ну, вже не буде, щоб кожен окремо цей препарат, а буде контроль Олександра Луценка. <laughs> Ну, я назву його так, тобто бомж-пакет мій. І будуть всі ці комбінації. Тільки зроблю ще, напевно, окремо рідкий і сухий інокулянт. Так як в мене в основному масиві буде комбінація сухого і рідкого. Рідкий у нас буде агрібактер, ось такий, а сухий у нас буде американський Microsorch соя. Так як він має заморожену бактерію, як заявляє виробник, яка не боїться світла і запускається в дію, коли контактує з вологою в ґрунті. Ну, подивимось. Ви, може, скажете, що це недоцільно робити, що в соя є дощ, маємо 3 плюс, нема дощу, маємо 3 мінус. Але, як ми можемо бачити, результати американці показують, що соя має потенціал навіть ого, який великий. Якщо ми не будемо робити і аналізувати те, що ми робимо, я вважаю, що це звучить якось убого. Чому їм виходить, а нам не може получитися? Ну, подивимось. З ріпак ми теж починали з 2 тонн. І надіюся, що ми дійдемо до такого показника із соєю. Отже, друзі, зараз готуємо розчин. Я вам зараз все покажу. Так ми розчиняємо райські. Воно має вимішатись, потім 10 хвилин постояти і знову помішати, і має бути однорідна суспензія. Зараз будемо додавати агрібактер, а наш Microsorch буде йти через дозатор. Отже, дивимось.
Так, запустили ми процес. Поки що він сирий. Той процес, бачите, стільки кабелів, того всього. Ну, це виправимося. Це, як би сказати, завжди перші машини, вони мають доопрацювання. Головне процес. Так. Тут ми розбавили рідкий інокулянт і фосфоромобілізуючі бактерії. Ось так вони виглядають. Синє, тому що рідкий інокулянт має забарвлення синього кольору. І він дає такий, от я можу вам зараз показати. Ось інокулянт жовтий, а цей екстендер має синій колір. Поживне середовище. Так приємно пахне, солодко. Так, тепер сухі бактерії. Вони в талькографітній суміші, то ми вже не будемо додавати. Як будемо хайстіком робити, то ми будемо ще додавати талькографіт, вимішувати. І що в нас виходить на виході? А на виході ми маємо ось таке насіннячко. Рівномірно оброблене, покрите, зволожене. І, як ви можете бачити, прекрасно обліплене сухим інгредієнтом. Ось так. Ну, по результату підготовки насіння я задоволений. Лінія Фадєєва нам дала можливість цього, відкалібрувати їх по розмірах. Роблена якісно. Кожна насінина обліплена інокулянтом. Ну, погодьтеся, вручну так її не вдасться зробити. Отже, друзі, ну, щодо доробки, то я вважаю, що ми справилися з цим завданням, яке перед нами стояло. Ми її відкалібрували, доробили і будемо спостерігати, що в нас буде на полі. Яка ситуація. Так як є речі, на які ми можемо вплинути, а є речі, на які ми не можемо вплинути. Але ми стараємося впливати по максимуму. Так що, друзі, підписуємося, спостерігаємо і вчимося разом.